Звати Софія Вінниченко, я представляю проєкт «Майданчики для майбутнього». Поточною проблемою є недостатня кількість або незадовільний стан просторів для спеціального, ой, для соціального та активного розвитку громади, тобто дитячих та е, спортивних майданчиків. Метою є е, сприяти здоровому способу життя та е, фізичній активності, забезпечення доступу до безпечних та сучасних майданчиків для дітей та молоді, згуртувати громаду та покращити її благоустрій. Рішенням є створення нових місць для відпочинку та спілкування жителів громади, модернізація існуючих майданчиків, щоб вони відповідали сучасним стандартам безпеки та комфорту. Сутність рішення: проведення комплексного обстеження існуючих майданчиків, розробка проєктів нових майданчиків, розташування території, вся територія Бишівської сільської громади, тобто створення, можливо, так зробити. Тобто створення мережі майданчиків по всій громаді, приблизні строки виконання робіт дванадцять місяців. Це залежить від залучення фінансування та залученості громадян. Це буде громадським простором без вікових обмежень, також у пропозиції передбачення створення інклюзивних рішень. Цінність громадська, соціалізація населення, оздоровча, активний спосіб життя, комунальна форма власності. Проект позитивно вплине на рівень життя та єднання громади. Так, на слайді зображено клуб в селищі Мостище та наявний майданчик біля нього. Бізнес-моделі, ціннісна пропозиція. Буде покращено фізичне та ментальне здоров'я.
Оце проект.